Місія астронавта на ім'я Джон, якого грає Адам Драйвер, закінчилася катастрофою. Він опинився на таємничій та загадковій планеті і розуміє, що він тут не один. Фантастичний трилер шістдесят п'ять зняли Скотт Бек та Брайан Вудс. Вони разом писали сценарій. Також було взято на головну роль Адама Драйвера. Для актора це п'ятдесят перша роль у кіно. Зйомки розпочались ще у дві тисячі шістнадцятому році в Новому Орлеані, згодом перемістилися в національний ліс Кічакі у Луїзіані. Зйомками займалося близько трьохсот осіб, для цього вони жили на місці та були задіяні також місцеві жителі, які допомагали з харчуванням та житлом. Подробиці сюжету не розголошуються, щоправда, є певні витіки. Всього відомо, що головний герой приземляється на невідому планету та з часом розуміє, що це Земля шістдесят п'ять мільйонів років тому. З всіх пасажирів виживає лише одна дівчинка, і вони вдвох виживають на цій планеті. шістдесят п'ять нагнав вже інтриги, тому, можливо, буде одним з найкращих фантастичних фільмів цього року.